Це вулиця Галини Буркацької. Її в межах закону України про декомунізацію планують перейменувати на вулицю В'ячеслава Липинського, каже історик Віталій Масненко. Черкащанин Сергій проживає на цій вулиці більше десяти років. Говорить, до перейменування ставиться негативно.
А Галина Буркацька, що була радянською, її треба знищити. Я теж був, народився в колгоспі <laughs> та в селі, так, і теж маю нагороди, та що, мене треба знищити?
Поділяє думку пана Сергія і його сусід, пан Петро.
Була передова е, работник, е, работник Союзу, то які можуть бути негативи? Ми всі родилися туди при Совєт. І я теж родився в селі.
Місцева жителька пані Ганна ймовірною зміною назви, каже, задоволена.
Була собі така жінка, там в неї у Геронимівці є погруддя, можливо, хай воно й буде, вона там народилась, вона там жила. А в Черка, до Черкас вона ніякого відношення не має. А Липинський, ну, напевне, це буде добре, я не знаю. Це все-таки українська людина, це людина, яка переживала за долю України, яка щось робила для того, щоб Україна була незалежною.
Вулицю Галини Буркацької члени комісії пропонують назвати іменем В'ячеслава Липинського, українського політика, історика та соціолога, коментує тему професор історії та член комісії Віталій Масненко.
Ще до Першої світової війни він був один з небагатьох, хто ставив питання про незалежність України. Галина Буркацька – це е, діячка радянського періоду. Вона була так само в органах комуністичної партії, була членом Ц К К П У. А це якраз є пряма дія закону про декомунізацію.
Десять пропозицій від черкасців щодо перейменування надійшло до управління інформаційної політики. двадцять п'ятого серпня на сайті міської ради оприлюднять звіт, розповідає заступник начальника управління Олексій Дубовий.
Є е, дві складові. Перша складова – це дерусифікація і декомунізація, це одинадцять назв вулиць і провулків і один сквер. І також на мапі нашого міста, відповідно до прийнятого генерального плану, з'явились ще нові вулиці. Ну і відповідно перелік із тридцяти чотирьох вулиць було винесено на громадське обговорення містян. Можна надіслати свої пропозиції або ж на електронну пошту, або безпосередньо на адресу Черкаської міської ради.
Наталія Черкашенко, Олег Кураш, Тамаз Горозія, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.